Цивільну інфраструктуру, критичну інфраструктуру напередодні річниці повномасштабного вторгнення. Київ так само. Причому в нас по Києву випадає момент, це може бути під загрозою центр в центральні райони. У нас випадає трійка мечів, ножем в серце під загрозою. Друге, у нас випадає, ну, політ, легкість, політ. Я не думаю, що це аеропорти, я думаю, що це загроза саме з повітря, якийсь масований вплив по шістка мечів. Бачите, як в польоті деструктивний вплив. Далі, сюди ми відносимо все ж таки, і причому не тільки Київ, випадає і область, тобто те, що знаходиться поруч. Другий момент, дивіться, стосовно Києва, воно випадає, що це якийсь ну, я дуже погано, я тільки околиці Києва знаю. Це як центральні моменти ситуації, котрі йдуть по вежі, і котрі випадають по, я не знаю, пам'ятки, якісь важливі символи, котрі пов'язані з нами і з бажаннями вивести нас з рівноваги, вивести нас саме на негативну емоцію. Тобто може не бути там людських втрат, може не бути якихось глобальних наслідків деструктивного характеру в форматі енергосистеми і тому подібне, але воно емоційно буде просто розривати серце на друзки і не подобатися, викликати негативний резонанс. Негативний резонанс. По страшному суду це знову ж таки, я думаю, що формат все ж таки масованих обстрілів. Не військові цілі. Ну, Черкаси більш-менш, насправді, у нас, якщо дивитися по Черкасам, не як в тривожність, нагнітання ситуації, якийсь стан тривожності, але без руйнівних процесів і повз. Я думаю, що, ну, Черкаси, ну, єдиний розклад сьогодні, котрий, ну, більш-менш нормальний. Низка інших областей, вони мені, ну, взагалі не подобаються, тому що дуже схоже на масований вплив, на внутрішні загрози в форматі цих мінувань і руйнації за рахунок маніпуляцій людей, котрі не усвідомлюють, що роблять, і не розуміють, що роблять.
І друге, воно реально скажене, воно будуть намагатися використати все, що використовували раніше, але одночасно якось. Зовнішній, внутрішній бардак такий себе, знаєте. Нерозуміння, що робити далі, куди рухатися далі. Кривий Ріг. Повторення, циклічність. Циклічність. Зробіть увагу і акцент на те, куди вже було. Поруч з тим, де було. Друге, що мені не подобається, у нас випадає туз пентаклів. Туз пентаклів випадає на, частіше за все, об'єкти, де заробляють гроші, об'єкти, де велика кількість грошей. Банківські установи, торгівельні центри, якісь, я не знаю, базари. Тобто те, що по пентаклям, те, що приносить гроші, не має відношення до військових об'єктів. І друге, в нас в розкладах випадала, попередньо я переглядав Кривий Ріг, ну там випадає вежа, але це не формат енергетичної галузі, воно випадає як багатоповерхова забудова під зоною ризику, але за рахунок того, що вже десь було або поруч, або туди ж, воно може бути в контексті того, що без деструктивного впливу, ну, без деструктивних наслідків якось ми вийдемо з цієї ситуації. І по Кривому Рогу я б зробив би акцент вечірній час доби, бо намагання саме вдарити якось під ранок, коли люди просто не очікують на це, і це, знову ж таки, цинічно. Трійка кубків там випадала також. Зазвичай робимо акцент п'ятниця, субота, неділя. По трійки кубків. Ніч, місяць, бажання вплинути вночі, принести руйнацію. У нас випадає момент, тут цікаво випадає, тут випадає п'ятірка пентаклів, зазвичай воно випадає на культурні, релігійні якісь заклади, тобто собори, церкви тощо. Воно випадає в нас в контексті мудрості. Мудрості заклади освіти можуть бути, цивільні об'єкти. Вечірній час. Щось мені здається, що будуть якісь масові. Бо бачите, воно дуже схожі розклади один на одного, і навіть і по дням ми дивимося, і по вибору об'єктів. І щоб це не було просто як вплив на цивільні і цивільну інфраструктуру, критичну інфраструктуру напередодні річниці повномасштабного вторгнення.
Перевернута вежа стосовно ДніпроГЕС, я думаю, що будуть використовувати як маніпуляцію у форматі старих перевірених методів та способів впливу. Але, попри те, є можливість відійти від цієї конструкції. Я б більше б зробив би акцент, якщо дивитися по місту, мені вкотре випадає, знаєте, як невелика забудова, як не якийсь приватний сектор, так. Тобто не висока забудова, а приватний сектор. Це випадає вже декілька разів. Причому воно випадає, знаєте, в форматі, тобто, таких досить значних руйнівних процесів. Я не знаю, чим так можна вдарити, тобто воно випадає, що велика кількість один, два поверхи і намагається просто знести одночасно не один, не два, не три, а багато. Друге, стосовно ДніпроГЕС, якщо дивитися, вежа, вона стверджує про те, що можуть бути способи вплинути, але вони не принесуть бажаних результатів, не принесуть тих руйнівних процесів, на котрі розраховують, і обійдеться, як кажуть. Але якщо дивитися на другий момент акценту, на котрий необхідно звернути увагу, є загрози, якщо ми беремо область в форматі якихось глобальних обстрілів, і тут нас випадає і дитяча карта, і, повторюю, заклади освіти, лікувально-профілактичні заклади, заклади, котрі, об'єкти, котрі стосуються, як воно називається, цивільної інфраструктури. По мирному населенню. По мирному населенню. Ну і стара добра маніпуляція і якісь вкиди стосовно АЕС. По дурню.